Це смуга перешкод. Та сама, де є колючий дріт, двометрова стіна та вузенька кладка над багнюкою. Саме тут починаються справжні випробування для бійців 21-ї бригади.
Ну, мета нас на війні, на будь-якій війні, що ми там на Донбасі, що тут, фізичні вправи — це своє фізо для людини, це дуже основне. Куди б ми не подавалися, ідучи на позиції, да, воювати, ми будемо волочити дуже багато БК. На нас броня. Нагрузки на спину, на ноги, на все тіло будуть сумасшедші. Якщо ми будемо йти копати позиції, ми будемо менше, може, БК нести, але ми все одно будемо щось нести. Пилочку, якісь там інструменти, молотки, ломи, завжди ми будемо навантажити. Через що ці вправи, вони дають нам, нашим бійцям, ну, зробити більш фізично сильнішими. Кожному якась по-своєму вправа найскладніша. Ну, бачу, в них по початку не всіх вийшло перейти там балку. По балочки пройти потрібно, в координації рухів, щоб були, щось в них так не дуже вийшло. В остальному вони більш-менш все виконували.
В середньому скільки часу займає у хлопців проходження всієї смуги?
Ну, дивіться, це залежить від віку наших хлопців. Тобто, чим молодший, тим буде швидше. В середньому, якщо він всю полосу, ну, до хвилин 5 повинен вкластися в цей темп.